Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Гра «Подарунок для бабусі». Наша лялька Оленка дуже любить робити подарунки. І сьогодні вона приготувала подарунок для своєї бабусі. Подивіться, дітки, що це вона подарувала бабусі? Правильно, це хустка. А скільки хусток? Одна. А якого кольору хустка? Зеленого. А що ви помітили на ній? Горошини, вірно. А скільки горошинок? Багато. А на яку геометричну фігуру схожі горошини? Правильно, на круг. Давайте з вами намалюємо пальчиком круг у повітрі. Скажіть, дітки, а на яку геометричну фігуру схожа хустка? На квадрат. Молодці. А що є в квадрата, а немає в круга? Правильно, це кути. Молодці, дітки. Гра «Розклади фігури». У нас з вами є дві смужки. Вверху червона, внизу жовта. А також є набір фігур. Покладіть, будь ласка, на верхню смужку чотири квадрати. Так, а тепер покладіть на нижню смужку під кожний квадрат по одному кругу. Скажіть, чого більше? Кругів чи квадратів? Так, квадратів. А на скільки? На один. Вірно. А чого менше? Вірно, кругів менше. На скільки? Вірно, теж на один. А що слід зробити, щоб кругів і квадратів було порівну? Можна додати один круг. Скільки у нас зараз кругів і квадратів?
Порівну. Або ж квадратів стільки ж, скільки і кругів. Або можна ж прибрати один квадрат. І в нас тепер скільки кругів і квадратів? Порівну. Або квадратів стільки ж, скільки і кругів. Дидактична гра один багато. Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки. Вам необхідно відповісти на запитання, чого один, а чого багато. Готові? Тож починаємо. Чого багато? Кроликів. Чого один? Будинок. Чого один? Пірамідка. Чого багато? Апельсин. Чого один? Яблуко. Молодці, малята! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, що подарувала Оленка своїй бабусі? Правильно, хустку. А на яку геометричну фігуру схожа хустка? Так, на квадрат. А на яку геометричну фігуру схожі горошини на хустці? На круги. Молодці. А що ми ще з вами робили, дітки? Ми викладали з вами геометричні фігури. Бажаю вам гарного дня і до побачення!